Вітаю глядачів каналу Репетитор Англійської. Щоб ваше висловлення стало більшим та змістовнішим, бажано доповнити його прикладами. Часом постає завдання обговорити певні речі, про які небагато відомо інформації. Візьмемо тему дружба. Це ще не дуже складний приклад. Що можна сказати на цю тему, щоб її розкрити? Принаймні в двадцяти реченнях. Friendship is a kind of relationships between people. It helps everyone to solve problems and makes our life filled with different emotions. It can be easy or difficult for people to find friends. Friends spend wonderful time together. Unfortunately, sometimes friends can become enemies. Якоїсь миті інформація закінчується. І часом не знаєш, а що можна ще сказати на ту чи іншу тему. В такому випадку слід скористуватися виразом «наприклад». Наприклад, for example. For example, I've got a very close friend of mine who lives next to me. І про історії цієї дружби можна багато чого розповісти. Ще одне значення слова «наприклад» – for instance. Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.